І так, це випадковий розмовний стрім про тупість північного народу одного. <laughs> Ви здогадалися кого? Значить, слухайте.
Или полет на Луну, конечно. Все летали на Луну. Вы видели, как космический корабль отправляют на Луну? Там 1000 человек обслуги этой ракеты. Там какие-то заправщики. Причем, что интересно, когда ракета летит, потом, значит, все ступени от нее отлетают. Помните, да? Двигатели отлетают, все от нее отлетает. Остается одна капсула, кабина. И вот, значит, эта кабина садится на Луне. Выходят два космонавта, прогуливаются. А потом, без всяких двигателей, без тысячи человек обслуги, без всякой заправки, каким-то образом садятся в капсулу, отталкиваются, наверное, ногами, и потом начинают, наверное, крутить педали, чтобы вернуться на Землю. И в эту всю лабуду практически все верят.
<laughs> Така теорія. Це звичайна популярна в Росії теорія про те, що американці не літали в космос. <laughs> При тому, що вони вірять, вони свято вірять, що СССР відправляв на місяць луноход, і луноход привіз з місяця зразки ґрунту, які лежать в музеї в Росії. В це вони вірять. А яким чином зразки ґрунту, якщо з місяця не можна злетіти, яким чином зразки з ґрунту поплали на землю, <laughs> телепортували, це вони не знають. Тобто зразки ґрунту якимось чином сюди прилетіли, а на місяць, з місяця не могли прилетіти космонавти. І цей кадр, коротше говоря, це художник один відомий російський, він бивший прапорщик, він розсуждає як прапорщик, і в нього це такі палкі речі. <laughs> Значить, хто пропустив, не знаю, якесь там природознавство чи який там клас, п'ятий клас у школі, розказую, чому з землі там три ступені, а з місяця не три ступені, як він розказує. Ну, по-перше, а хто сказав, що з місяця нема ступеней? Ну от хто сказав? Якщо ви, наприклад, розраховуєте польот на місяць і назад, ви порахуєте гравітацію місяця, а гравітація місяця в 6 разів менша, ніж земельна. І плюс на місяці немає атмосфери, а на землі є. Тобто пального треба менше, але все ж все одно потрібно пальне. Ви розраховуєте кількість пального відповідно до гравітації місяця і кількість ступенів. Ймовірно, було б ефективно теж з місяця злітати з допомогою ступенів, щоб відкидувати непотрібний вантаж. І, ймовірно, при польоті до місяця теж можна робити ступеня, щоб при польоті до місяця теж відкидували, щоб непотрібний вантаж, ну, відкидувати. Хоча, в принципі, там в невагомості вантаж не грає ролі, але, ну, все ж.
І так, ви розраховуєте вагу ракети з паливом і з ступенями з усім. І тільки тоді ви розраховуєте ступеня для зльоту з землі. Тобто є як мінімум три ракети. Одна ракета, яка з землі піднімає, далі в ній всередині вже на борту інша ракета, яка летить в космос і до місяця долітає. І далі в тій ракеті ще одна ракета, яка летить на місяць, а в тій ракеті, що на місяць приземляється, є ракета, яка злітає з місяця. Ну це я так для уровня першого класу розказую, що одна ракета може нести другу ракету, а друга ракета може нести третю, як матрьошка. Ракета — це матрьошка. <laughs> Це я, щоб зрозуміло було росіянцям, <laughs> розказую. І <laughs> як їм ще пояснити? На матрьошки. Ракета — це матрьошка, яка одна в одній. Тобто ця ракета злітає, модулі відпадають, <laughs> і далі там є менші горілки, менші двигуни. Навіть якщо двигун основний розгінний відпав, в ракеті є менші двигуни, яким достатньо, щоб в невагомості курсувати до місяця. І з місяця так само злітають і теж менші двигуни. А як на місяці без космопорта злітати? Ну, по-перше, складно з місяця злітати було, коли там були луноходи. Тому що це в той період роботи не дуже розвинені були, і треба було керувати роботами, щоб поставити правильно стартовий модуль, тобто опори ж там були, щоб ракета злетіла, її треба виставити рівно. Хоч поверхня місяця і там майже ідеально рівна, все одно треба якісь опори, щоб ракета рівно злетіла, треба продумати. І багато, багато ракет на місяці розбилися перші, тому що це були експерименти. І люди вже полетіли, коли вже все було відпрацьовано. А коли люди летіли, це було легше, тому що якщо якась посадка неправильно, люди могли руками все прикрутити. Руками могли прикрутити лапи і домкратом могли підняти ракету, виставити так, як потрібно, і так далі. Для цього космонавти і використовувалися. Я б, наприклад, якби розвивав конспірологічну теорію, я б розказував, що американці летіли на місяць, але куча космонавтів американських на місяці загинуло, тому що логічно було б, щоб перві польоти на місяць були з космонавтами якраз.
Космонавтами, які б повинні були б регулювати там і крутити педалі, як Гагаріна. От Гагаріна реально запустили, щоб він крутив педалі, тому що Гагарін нічого не робив у ракеті. Його просто посадили, американці посадили шимпанзе там чи кого там, мартишку якусь посадили. А в СССР посадив росіянина, Корольов, українець Корольов посадив росіянина, щоб в космос, щоб провірити, чи він помре в космосі, чи не помре, бо тоді люди не знали, що в космосі, може, від радіації він помре. <laughs> От такі. А Білка і Стрілка там, по-моєму, там взагалі не космос був. Навіть Гагарін, там лінія, яка Керзона, чи як вона називається космоса. Ну, не суть. Так що, отак просто літають в космос. І Ілон Маск уже ж зараз, тільки зараз Ілон Маск розроблює ті технології, які були зльота і посадки на місяці. Тобто, коли модулі спускаються на землю, ракетний модуль оцей крайній спускається на землю не з допомогою парашутів, бо на землі атмосфера і парашутами логічно спускатися. Ілон Маск розробляє посадку на землю з допомогою реактивних двигунів без парашутів. Для чого? Для того, що ця технологія, вона працюватиме і на Марсі, і на місяці, і на всіх планетах, де нема атмосфери. І оці технології, що Ілон Маск зараз розробляються, американці вже були розробили при польоті на місяць, але при польоті на місяць там була легша задача, оскільки там нема атмосфери і гравітації. І було набагато більше грошей. Зараз Ілон Маск просто підкоригував цю технологію і зробив те саме, але для Землі. Так що такий веселий розмовний стрім. Цього художника звати Єсаулов, по-моєму. А ну, щас. По-моєму, Ілля Єсаулов. Да, оце цей чорт. <laughs> Він експерт по всьому, ну як і всі росіяни. Вони експерти в історії, у фізиці, в хімії, у всьому. В них знання краще, ніж в любих професорах, <laughs> ніж в американців, <laughs> ніж в Купінаса, інженерів. От, мільйони людей працюють в Америці, там на космічний отрасль, не, ну, не мільйони, тисячі, як він сказав, да, там що запускають. І всі вони брешуть, а він експерт, бивший прапорщик з Росії, експерт. Це він, чому я кажу, що це він, до його голосу, якщо включити.
Всем привет. Хорошо и кучеряво.
Ну, воно там в них в усіх голоса, всі їхні голоса на один этот, на <laughs> один манер, на Жириновського похожі, вони пародірують Жириновського. От, а ну ж де його стрім щас. Бо це він ще спокійний так відео.
Такий, ну, він, короче, таке веселі картинки рисує тут. В принципі, скіл у нього є по художеству. То, ну і займайся художеством. Ні, він же свої думки то про плоску землю висказує, то про польоти в космос на Луну, то про велику Росію. Ну, короче говоря, дуже прикольно. Ладно. В общем, лайкайте мій канал, підписуйтесь на мій канал. <laughs> На його канал не переходьте, він лох, бо <laughs> не треба давати перегляди таким конспірологам і тупим людям. Краще підписуйтесь на канали, які роблять розумні. Звісно, дивитися такі канали весело, от як я, ну це мені чисто випадково попалося це відео, я не підписаний і не дивлюся, і не це. Ну, Facebook чомусь мені постійно отаку муть совує, і я його прям зразу ж забаню, цей канал, щоб він мені більш не попадався. <laughs> Я не хочу, щоб ця муть мені попадалась. Я не знаю, чому Facebook мені її тикає і тикає. Блокувати цей Олександр. Заблокувати. Все. Сподіваюся, цей канал не попаде. Ну, попаде друга, інша якась муть, я тоді зніму відео про іншу муть. Так, всім пока.